Автор моління Даниїла Заточника, написаного на початку тринадцятого століття, якраз перед монголо-татарською навалою, називає князя нашого Володимира Святого великим царем. А хто такий цар?
Що ж таке цар, друзі? І до чого тут український цар? Так от, цар – слово, яке походить від слов'янського скорочення латинського слова кейсар або цесар, тобто це імператорський титул. Слов'яни використовували скорочення не цезар, а цар. І от такі скорочення були відомі нашим предкам. Ми називали так імператорів візантійських.
Але в багатьох істориків та мовознавців-перекладачів є великі претензії до князя Володимира Святого. Мовляв,
Говорят, царь не настоящий.
а як же насправді? Чи князь Володимир Святий є справжнім царем? Про це ми поговоримо в нашій передачі. Підписуйтеся на мій YouTube канал, не забувайте про ваші коментарі. Вони вкрай важливі для просування моїх відео в YouTube. За ваші вподобайки, за поширення. Це все потрібно. І так, тест на царя. Хто є справжнім царем? І ми візьмемо таку важливу подію в багатьох країнах, в першу чергу в християнських країнах, це хрещення цих держав. Правителі, які зробили християнство державною релігією в своїх країнах.
Так от, наші предки прекрасно знали, що там в Константинополі живе цар, тобто Цезар, імператор. Це імператорське місто. І тому Константинополь, сьогоднішній Стамбул, наші предки називали Царгород.
Але царем величають не тільки правителя Візантії. Царський титул мають і правителі інших держав. І першим серед них Тиридат третій, цар Великої Вірменії, який проголосив християнство державну релігію в триста першому році. Саме Вірменія є першою християнською державою у світі. На друге місце претендує Грузія, чий цар Міріам третій під час полювання заблудився в горах, оскільки почалося раптово сонячне затемнення. Він так перелякався, що пообіцяв християнському Богові, бо він про Ісуса Христа вже знав, бо і серед його родини вже були християни. Він сказав, якщо все благополучно пройде, темінь пройде, він навернеться до Христа і хрестить свою державу. Сонячне затемнення пройшло, і цар Міріам третій дотримав свого слова, хрестився сам і почав християнізацію своєї держави Грузії. триста двадцять сьомий рік це було орієнтовно, бо вчені ще сперечаються до точнішої дати, коли це було сонячне затемнення. В ті часи Грузія називалася Іберією, тому на карті пише Іберійське царство чи королівство. Третя держава, яка стала християнською, і це царство Аксум. На території сучасної Ефіопії ця держава існувала багато століть назад, і її правитель Езана разом із своїм братом-співправителем в триста тридцять третьому році проголосив християнство державною релігією. Скажуть, а де ж Римська імперія і Константин Великий? Справа в самому Константині Великому, оскільки в триста тринадцятому році Константин, імператор Константин видав Міланський або Медіоланський едикт, який урівнював християнство з іншими релігіями, які існували на той час в Римській імперії. Тобто цей едикт не визнавав християнство єдиною державною релігією у Римській імперії. Треба мати це на увазі. Важливим є також факт, коли правитель держави сам приймає хрещення. І тут Константин Великий сам підвів Римську імперію. Оскільки, згідно християнського вчення, хрещення змиває всі гріхи з людини, то Константин Великий тягнув із своїм хрещенням майже до своєї смерті. Коли він вже відчув, що от-от має вмирати, тоді аж в травні триста тридцять сьомого року він дав себе охрестити, це здійснив єпископ Євсевій Кесарійський. Дальше християнські правителі Європи. Франкський король Хлодвіг, який на Різдво чотириста дев'яносто шостого року охрестився разом зі своєю військовою дружиною, близько трьох тисяч його воїнів, прийняли разом з ним хрещення. Це було після битви з алеманами, в якої, відчуваючи уже поразку, Хлодвіг сильним голосом сказав, що якщо тільки християнський Бог дасть йому перемогу, він стане християнином. І Бог дарував йому перемогу. Ну, Хлодвігу було легше, оскільки він і так правив в країні, переважна більшість якої жителів були християнами. Галія – колишня римська провінція. Бо в Римі, наприклад, коли імператор Константин проголошував християнство рівноправною релігією з іншими релігіями, християн була тільки десь десята частина всього населення Римської імперії, але це була активна частина, активна меншість, і це треба мати на увазі.
Наступний європейський правитель – це Етельберт Перший, король Кентський і бретвальд Англії, тобто верховний правитель Англії. Також на Різдво хрещення відбулося, і це був п'ятсот дев'яносто сьомий рік. Англійський король, не просто король, а бретвальд. Так що можна це англійцям, коли вони будуть намагатися пояснювати, перекладати титул нашого князя Володимира, святого, який хрестив Русь, що, мовляв, це є великий принц або просто принц київський, сказати їм, ну чого ви свого Етельберта Першого, який охрестив королівство Кент і сусідні з ним землі, що ви називаєте Бретвальдом чи королем? Називайте його принцем або великим принцем. Ну ви ж за справедливість. Ось такі вони речі. Дальше. Скандинавські правителі. У Данії християнство стало державною релігією за короля Гаральда Першого Синьозубого. Ну, в оригіналі звучить Bluetooth. Бездротовий зв'язок для передачі інформації. Це якраз в честь цього короля названо цю систему. Чому синьозубий? Дві версії. Перша, то що в той час Bluetooth означало набагато темніший колір, ближчий до чорного, карієс. Або друга версія, що він дуже любив чорницю, і того зуби у нього були сині. Але залишається факт фактом. В дев'ятсот шістдесят п'ятому році Данія ввела християнство як державну релігію. У Швеції християнство ввів як державну релігію Олаф третій Шетконунг, король Швеції. І це було в тисяча восьмому році. Саме цей шведський король Олаф третій Шетконунг віддав свою дочку Інгінгерду за київського князя Ярослава. Ну, вони його називали в Швеції Ярослейн. І з допомогою війська, яке Олаф третій Шетконунг надав своєму зятьові, його зять зумів остаточно утвердитися на київському престолі. Стосовно Норвегії в нас немає чіткої дати. Спочатку пишуть, що Олаф Перший Трюггвасон проголосив християнство державну релігію в тисячному році, але це були тільки початки, а фактично християнство як державну релігію встановив його наступник Олаф Другий Товстий. Але точної дати не вказується. Тобто після тисячного року. Ось такі речі. І всі вони, як ви здогадуєтеся, Королі. Ну і наш Володимир, ясне сонечко, прийняв християнство в дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Дата до певної міри умовна. Хтось каже, що це був дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Ну, так вважається. дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Також суверенний, незалежний правитель своєї держави. І що ми бачимо? Титули всіх перелічених правителів незалежних держав, які ввели в своїй країні, якою вони керували, християнство як державну релігію, всі вони є. Імператор, цар, король. Тільки наш один князь Володимир Святий, також правитель незалежної держави, який вів в своїй державі християнство як державну релігію, він один як сирота. Його титул на іноземній мови, в першу чергу романо-германські мови, наприклад, на англійську, перекладається як принц київський або Великий принц київський, Prince of Kiev або Great Prince of Kiev. Як вам таке? Принц Києва. <laughs> Що таке принц для правителя великої незалежної держави? Де тут здоровий глузд, де справедливість? Християнська церква, як правило, правителів, які вводять християнство як державну релігію в своїх володіннях, в своїх державах, визнає таких правителів святими. Не винятком тут є і наш Володимир Великий, Володимир Святославович, який оголошений святим і рівноапостольним. Тобто церква різниці не робить. Всі, як кажуть, перед Богом і перед церквою ці всі правителі стоять на одному рівні. А чомусь значна частина істориків і філологів роблять різницю, виділяють Володимира Святого, що він недостойний мати такий самий титул, як інші правителі, недостойний називатися царем, королем чи імператором. Вони мудріші за Бога, чи як? Ці історики і філологи, що так перекладають титул нашого Володимира Святого, Ясне Сонечко, як його старокиївські билини називають. Перевірте, чи підписані ви на мій YouTube канал. Не забувайте про ваші вподобайки, коментарі, поширення. Тільки разом з вами я можу зробити щось гідне. З вашою підтримкою. Я надіюся на вас.